У нас в місті зараз вже давно проводиться як така акція. Ми надаємо можливість тим гаражам, які е, стоять не оформлені, да, надаємо можливість оформити договори оренди і платити е, за, за землю. Тобто це такий самий простий спосіб узаконення тих гаражів, які були раніше встановлені е, без, без дозволів. І Олександр Анатолійович, ну, по, це, по цій адресі надав доручення, да, і вона, ми отримали відповідь.
Ні, ну там благоустрій певні дії виконував і оголошення якісь розклеїли.
Да, виконує повні. Да.
Е, Це за, два- за двадцятою гімназією.
вісімнадцять, Соборна вісімнадцять дроб вісім, дроб вісімнадцять.
Е, да.
І ось ми отримали те саме відповідь. Враховуючи вище сказане, власники металоконструкції, металоконструкції гаражів повинні укласти договір з комунальним підприємством «Благоустрій Кременчука» Кременчуцької міської ради Полтавської області відповідно до порядку використання розміщень тимчасових збірно-розбірних металевих конструкцій типу А і Б для зберігання транспортних засобів на території Кременчуцької міської територіальної громади. У разі неукладання договорів будуть демонтовані в примусовому порядку. Тобто, ще раз підкреслюю, це для преси, що ми надаємо термін і можливість оформити ці гаражі. Але якщо хтось, ну, знехтує нашими пропозиціями і ігнорує те, що ми пропонуємо, не оформляє і не платить землю, то, вибачте, ці гаражі будуть зноситися.
Ну, Сергій Михайлович, е, да, там не оренда, правильно говориться, там за- е, заключення договорів на розміщення тим, тимчасове металеве.
Розміщення, ну, да.
Є пропозиція в чому? Наскільки я розумію, там інформація, що частина членів цього е, кооперативу е, за, з- м- м- ну, та, там, ну, воно е, є там
Це не кооператив, це мешканці. Чи що тут у нас?
Частина власників кооперативу.
певні. Ч- Дивіться, там ситуація, частина людей е, розуміють е, тему і вирішення цієї проблеми і готові укладати договори, а частина мешканців е, хочуть піти в суд і щось е, оскаржувати. У мене прохання, запросіть до нас, там є е, люди, яким треба роз'яснити, і я думаю, що це питання врегулюємо. Там нічого не треба зносити, ні.
Запросити на земельну комісію, так?
Да, на, за- на слідуючу земельну ком- комісію, щоб не було ніякого, там ніхто їх, е, я думаю, до демонтажа це неправильно доводити і так далі, і обяви. Я думаю, що це питання вирішить.
Антон, будь ласка, запросіть там контактне лицо, це там, там. Так що у нас це саме? До, на наступну нашу комісію.
Да, нас, да, да.
Добре?